Сьогодні на огляді ось такий футляр для зберігання монет в капсулах, без капсул або військових коїнів діаметром до сорока п'яти міліметрів включно. Посадкове місце діаметр сорок п'ять міліметрів. Є також додатковий отвір для зручного діставання вашого експонату. Колір синій, або ще на нього кажуть ультрамарин. Всередині біла вставка. Футляр має металевий навіс, що забезпечує довготривалому використанні. Футляр дуже приємний на дотик. Давайте зробимо заміри. Довжина сім сантиметрів, ширина шість з половиною сантиметрів, висота два і вісім сантиметри. Є вже в наявності в наших магазинах, тож кого зацікавило, звертайтеся, поки що тільки в синьому кольорі. сорок п'ять міліметрів діаметр отвору для вашого колекційного експонату. В закріпленому коментарі буде посилання на цей лот, так що звертайтесь до наших магазинів. Підписуйтесь на наш канал, також дивіться інші відео, огляди наших товарів, а також слідкуйте за нашим каналом, щоб не пропустити багато цікавих лотів в наших магазинах.